Юля закохалася у Валеру. По-справжньому, на все життя, до смерті, до неможливості, до тремтячих колінок і завмерлого серця, до непритомності, до безсонних ночей і дурних віршів на кухні гуртожитку, до п'яних сліз у подушку і «я без него помру» у форточку. Вона побачила Валеру на стадіоні, коли він перевдягав футболку, і його торс змусив Юлю переглянути всі погляди на сподівання на майбутнє. Також Юля зрозуміла, що і минуле, так би мовити, пішло по скісній. Торс зауважив Юлін погляд і всміхнувся їй кожним сталевим м'язом. Юля вчепилася в подружку, промовила «Йоханий бабай» і знепритомніла. Коли Юля опритомніла, її життя вже не було колишнім, воно було забарвлене в яскраві кольори і щедро приправлене прискореним серцебиттям. У розвитку стосунків Юлі і Валери було дві основні проблеми. Перша – Юля навчалась на факультеті української філології. Це, власне, і все. Насправді це означало, що Юля мала дещо викривлений погляд на світ, сформований натхненними віршами Ліни Костенко та соціально-побутовим реалізмом Панаса Мирного. Юля зневажала людей, які не вміли знайти в реченні підмет і присудок. Для тих, хто не знав, що таке іменник, чи тих, хто не міг відрізнити стилістичні особливості поезії Івана Франка та Павла Грабовського, у Юліному житті і мови не йшло. Це було просто недоречно, це якісь недолюди, нелюди якісь. Точніше, їх взагалі не існувало, бо вони не заслужили на Юліне переконання на право існування. Взагалі. І ще на факультеті української філології дівчата дуже мало знали про чоловіків. Точніше, взагалі не знали, бо на українській філології хлопці з'являються дуже точечно. І, як правило, їх протягом усього навчання